Правління Нацбанку зустрілося з керівниками 30 найбільших банків України, говорили про нову потенційну програму з Міжнародним валютним фондом і розвиток банківського сектору. За словами очільника НБУ Андрія Пишного, нова програма МВФ має максимально враховувати євроінтеграційний рух України, а її головною метою залишиться забезпечення макрофінансової стабільності та формування стійкої моделі відновлення економіки. До нашого ефіру долучається Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Фурман, доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Щодо нової програми співпраці українського уряду з Міжнародним валютним фондом, розкажіть, будь ласка, якими можуть бути нові пріоритети у цій співпраці в рамках нової програми?
Дякую за важливе запитання. В умовах Великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. І ми дуже дякуємо нашим партнерам, які нам допомагають, ну, в даному випадку ми говоримо про фінанси, за гроші. Ми їм дуже дякуємо. В цілому, якщо подивитись на сайт Міністерства фінансів, то за оці роки Великої війни ми отримали 144 мільярди доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Це і кредити, і гранти. Це, зокрема, наприклад, Європейський Союз, там більше 50 мільярдів, США там більше 30 мільярдів. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про Міжнародний валютний фонд, там близько 14 мільярдів доларів. Програма, яку ми уклали з Міжнародним валютним фондом, це був 23-й рік, весна, вона чотирьохрічна. І там є відповідні умови, які Україна має виконувати, і показники, на базі яких ми, базувалися відповідні розрахунки. Ну і деякі із умов, ну, зокрема, наприклад, там планувалося ще тоді в 23-му році, що, можливо, там у 25-му році закінчиться активна фаза бойових дій, чи війна в цілому закінчиться. Але, ну, ми бачимо про те, що сьогодні там 25-й рік, він незабаром завершиться, але війна іде, і ніхто не розуміє, коли закінчиться ця війна. І нам потрібна нова програма, і, скажімо так, Україна дискутує сьогодні з Міжнародним валютним фондом на цю тему. Ну, наприклад, на минулій неділі президент України, коли прилетів там до США, там ми знаємо, що була Генеральна асамблея ООН, але перша зустріч, яка була в США, це була з керівником Міжнародного валютного фонду. Перед цим у нас була місія Міжнародного валютного фонду, і вони, ну, скажімо так, ми дискутували щодо старої програми, тобто, тому що є стара програма, там було 8 успішних переглядів, І також говорили про напрацювання нової програми. Тому, в принципі, ну, от, є намір разом з МВФ переробити програму так, щоб вона враховувала особливості війни та курс на Європейський Союз. Тому, скажімо так, коли може бути програма? Програма може бути затверджена Радою директорів Міжнародного валютного фонду в кінці цього року.
Угу.
До цього часу, поки вона не буде затверджена, тобто це ми можемо говорити там про обсяги, тобто, ну, наприклад, там Reuters говорив про суму програми там в межах 8-9 мільярдів доларів, чи про терміни, тобто, ну, зазвичай програма розширеного фінансування – це чотирьохрічні програми. Ну, наші глядачі також можуть сказати, що, ну, можливо, там і 8-9 мільярдів це не так і багато, але при тому, що, ну, наприклад, там нам потрібна допомога, там, ну, зокрема, там, от оцінки Національного банку, зовнішня міжнародна допомога на наступний рік нам потрібно 35 мільярдів, плюс 30 мільярдів 27 рік.
Угу.
А з одного боку так, але з іншого боку, МВФ це як, знаєте, от коли ти працюєш з МВФ, це як зонтик, а там далі йдуть дуже багато інших програм. От, наприклад, оці 144 мільярди, які ми отримали під час Великої війни, то там, якщо порахувати, то це там близько 30 країн та міжнародних фінансових організацій, які надають кошти Україні. Тому зараз, ну, йдуть такі продуктивні дискусії, напрацювання. А що буде саме в цій програмі? Ну, будь-яка програма з IMF, це там є структурні маяки, зобов'язання держави Україна щодо реформ, які проводяться по ключовим напрямкам, тобто і бюджет, і монетарна політика, валютно-курсова політика, і антикорупційна політика, і податкова.
Угу.
Ну, тобто, практично всі сфери, ну, до речі, і так само ж треба говорити про те, щоб ми говорили, і голова Нацбанку, і я говорив вже, і ще раз наголошую, щоб програма враховувала особливості війни та курс на до Європейського Союзу, куди Україна хоче дуже швидко.
Угу. Дякую. Дякую вам, Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.